Вітання всім! Правила дорожнього руху України на АМ каналі. Поїхали! Продовжуємо вивчати розділ 33 правил «Дорожні знаки». І друга група знаків, які на часі, це знаки пріоритету. По-перше, згадаємо дуже важливий момент. Знаки пріоритету, попри те, що встановлюються на постійній основі, діють далеко не завжди, а лише на нерегульованих ділянках доріг. Тобто там, де нема регулювальника, світлофорів також або нема, або вони вимкнені взагалі, або працюють у режимі миготіння жовтого сигналу. От тільки тоді звертаємо увагу на знаки пріоритету. Дивимося на картинку як приклад і запам'ятовуємо, що в даному випадку, коли є працюючі світлофори, ми на знаки пріоритету не звертаємо жодної уваги, в тому числі, якщо вони встановлені з додатковими табличками. Тобто отут, повертаючи ліворуч, ми не повинні думати, мовляв, рух дозволено і ми рухаємося по головній дорозі. Це неправильно. На цю комбінацію взагалі не зважаємо і, рухаючись на зелений сигнал світлофора, керуємося саме вимогами світлофора. А при зеленому основному, повертаючи ліворуч, ми повинні пропустити транспортні засоби, які рухаються у зустрічному напрямку. Якщо ж перехрестя чи інша ділянка дороги є нерегульованою, згадаємо ще раз, це нема регулювальника, нема світлофорів, або ж вони є, але не працюють взагалі, або працюють якось дивно в режимі миготіння жовтого сигналу. Ось тільки тоді, за наявності знаків пріоритету, тільки тоді починаємо звертати на них увагу. І в цьому випадку саме знаки пріоритету встановлюють черговість проїзду чи то перехрест, чи то перехрещень окремих проїзних частин, вузьких ділянок доріг і так далі. Тепер безпосередньо до знаків. 2.1. Дати дорогу. Водій повинен дати дорогу транспортним засобам, що під'їжджають до нерегульованого перехрестя по головній дорозі, а за наявності таблички 7-8, ось такої таблички, транспортним засобам, що рухаються по головній дорозі.
Перше, що повинні розуміти при встановленні знаку 2.1 на нерегульованій ділянці дороги, що ми зараз знаходимося на другорядній дорозі. А якщо ми знаходимося на другорядній дорозі, то є головна дорога. Як її визначити, цю головну дорогу? Розглянемо два випадки. Перший випадок, коли знак 2.1 встановлено самостійно, без будь-якої додаткової інформації. Тоді за умовчуванням приймаємо, що головна дорога йде ось таким чином. Тобто перехрещувана дорога є головною. І відповідно тим транспортним засобам, які наближаються ліворуч або праворуч по відношенню до нас, ми повинні дати дорогу. Інший випадок, коли знак 2.1 встановлено із додатковою табличкою. Тоді, відповідно до символів на цій табличці, визначаємо, що головна дорога йде ось таким чином, як показано жирною лінією. Тобто зліва йде і ось туди прямо по відношенню до нас, отаким чином йде головна дорога. І саме транспортним засобам, які під'їжджають по цим дорогам, треба надати перевагу у русі. Дивимося конкретний приклад. Під'їжджаємо до перехрестя на синьому автомобілі. Алгоритм запам'ятовуємо. Перше. Впевнюємося, що перехрестя є нерегульованим. Тобто нема регулювальника, нема працюючих у звичайному режимі світлофорів. Наступне. Визначаємо, на головній ми дорозі чи на другорядній. Побачивши знак, розуміємо, що ми на другорядній дорозі. Третій момент. Де йде головна дорога? Як ми сказали, нема таблички, отже, за умовчуванням головна дорога перпендикулярна. І транспортним засобом, які наближаються ліворуч, і якщо б хтось був праворуч, ми маємо дати перевагу в русі в першу чергу. Можна сказати, що ті транспортні засоби, які наближаються по головній дорозі, у них перша черга проїзду. В даному випадку перша черга проїзду у білого автомобіля. Він, в незалежності від того, куди буде рухатися, чи то праворуч, чи прямо, чи ліворуч, чи на розворот, має перевагу перед транспортними засобами, які наближаються по другорядній дорозі. Тобто білий автомобіль у будь-якому випадку має право на першочерговий рух.
Роз'їхалися із головної дороги. В даному випадку це тільки білий автомобіль. Настала, так би мовити, друга черга проїзду для тих транспортних засобів, які наблизилися до перехрестя по другорядній дорозі. А це, крім синього нашого автомобіля, ще й зустрічний сірий автомобіль. Якщо їх траєкторії руху перетинаються, в рівних умовах вони повинні керуватися правилом, відомим в народі, як правило перешкоди праворуч або правило правої руки. Синій автомобіль при повороті ліворуч, у нього виникає перешкода по правій руці, тому він пропускає зустрічний сірий автомобіль і тільки після цього проїжджає перехрестя. Таким чином, ще раз, з головної першим проїде білий автомобіль, потім з другорядної сірий автомобіль і наш синій автомобіль. Другий приклад, коли головна дорога змінює напрямок. Знову за тою ж схемою під'їжджаємо до перехрестя, впевнюємося, що воно не регульоване, визначаємо, де головна дорога. В даному випадку вона йде не по прямій, а ось таким чином завертає. Тобто на головній дорозі зелений і фіолетовий автомобіль. У них перша черга проїзду. Якщо їх траєкторії перетинаються, то за принципом перешкоди праворуч зелений автомобіль має право на першочерговий рух, проїжджає першим, фіолетовий автомобіль проїжджає другим. Далі настає друга черга проїзду для тих, хто наблизився по другорядній дорозі. Це наш білий автомобіль і ось цей чорний автомобіль. Знову ж таки, за правилом перешкоди праворуч, ми на білому пропускаємо чорний автомобіль і проїжджаємо перехрестя в даному випадку четвертими. 2.2. Проїзд без зупинки заборонено. Забороняється проїзд без зупинки перед розміткою 1.12 стоп-лінія, а якщо вона відсутня, перед знаком. Необхідно дати дорогу транспортним засобам, що рухаються дорогою, яка перетинається, а за наявності таблички 7.8 транспортним засобам, що рухаються головною дорогою, а також праворуч рівнозначною дорогою. Своїми словами, знак 2.2 по великому рахунку дуже схожий на знак 2.1. Мається на увазі не візуально, а за призначенням. Так само, як і у випадку із знаком 2.1, ми повинні розуміти, що знаходимося на другорядній дорозі. І в першу чергу повинні дати дорогу тим, хто наближається по головній дорозі. Де головна дорога? Так само, як і при знакові 2.1, її визначаємо. Якщо знак 2.2 встановлено самостійно, без додаткової інформації, за умовчуванням головна дорога є перехрещувана. Якщо ж головна дорога йде якимсь іншим чином, обов'язково встановлюється відповідна табличка.
Порядок руху транспортних засобів у даному випадку буде таким же самим, як і при встановленні знаку 2.1. Тому окремо ситуації розбирати не будемо. Ось на тих схемах, які перед цим розглядали, умовно змінюємо знак 2.1 на 2.2, порядок руху через перехрестя від цього не зміниться. Ще раз повторимося, в даному плані знак 2.2 дуже схожий на знак 2.1. В чому його різниця по відношенню до знака 2.1? Справа в тому, що при знакові 2.1 дати дорогу зупинка не є обов'язковою. Якщо ми під'їжджаємо до перехрестя і маємо дати дорогу, але при цьому можемо обійтися без зупинки. Скажімо, здалеку побачили, що з головної автомобіль проїжджає, і нам достатньо буде тільки знизити швидкість. Тоді ми можемо без зупинки прослідувати через перехрестя. Що стосується знака 2.2, то тут в обов'язковому випадку потрібно зупинятися. Яка специфіка встановлення цього знаку у порівнянні з знаком 2.1? Це або закриті перехрестя, або закриті залізничні переїзди. Закриті мається на увазі з обмеженою оглядовістю. Водій наближається до перехрестя чи залізничного переїзду, і здалеку йому вся картина на перехрещуваній дорозі може бути незрозуміла, непомітна. Тоді, щоб забезпечити безпеку дорожнього руху на даній ділянці дороги, замість знака 2.1 встановлюють знак 2.2. Щоб водій гарантовано зупинився, не поспішаючи обдивився і безпечно проїхав дане перехрестя чи даний залізничний переїзд. У випадку, якщо нам потрібно зупинятися, де це потрібно робити? Якщо застосовується знак 2.2, проїзд без зупинки заборонений, і при цьому є дорожня розмітка стоп-лінія, то місце нашої обов'язкової в даному випадку зупинки саме перед стоп-лінією. Якщо стоп-лінія раптом відсутня, чи, скажімо, непомітна з якихось причин, ну, як варіант, запорошена снігом, тоді місце зупинки перед знаком. У випадку застосування знаку 2.1. Ще раз нагадаємо, що зупинка в даному випадку не є обов'язкова, але якщо водій по ситуації дивиться, що без зупинки виконати вимогу знаку неможливо, тоді він зупиняється. За наявності ось такої розмітки у вигляді ряду трикутничків саме перед цією розміткою. Якщо ж вона відсутня чи непомітна, тоді дозволяється зупинитися перед краєм перехрещуваної проїзної частини Але так, щоб не створювати перешкоди для руху пішоходів. Пішоходи ось тут по лінії узбіччя тротуарів можуть переходити дорогу, тому треба дивитися, щоб не зупинитися таким чином, щоб створити перешкоду для руху пішоходів. Дивимося приклад, до чого може призвести невиконання вимог цих знаків. Ось дивимося, водій повинен виконати вимогу знаку «Дати дорогу», але він за цим автомобілем не роздивився, не почекав, не впевнився в безпеці і поїхав, тим самим спровокувавши дорожньо-транспортну пригоду. 2.3. Головна дорога. Надається право першочергового проїзду нерегульованих перехресть. На відміну від двох попередніх знаків, знак «Головна дорога» навпаки дає право на першочерговий проїзд нерегульованих перехресть по відношенню до тих водіїв, які наближаються по другорядній дорозі. За аналогією із двома попередніми знаками, як визначити напрямок головної дороги, за таким же алгоритмом діємо. Якщо знак встановлений без додаткової інформації, за умовчуванням беремо, що головна дорога йде по прямій. Відповідно, перехрещувана дорога буде другорядною. Якщо головна дорога на перехресті змінює свій напрямок, то повинна встановлюватися відповідна табличка. Розбираємо схему і алгоритм проїзду перехрестя в даному випадку. Знову ж таки впевнилися, що нема регулювальника, нема світлофорів. Дивимося на знак пріоритету. В даному випадку для водія синього автомобіля стоїть знак «Головна дорога». Нема додаткової інформації, він визначає за умовчуванням, що головна дорога йде по прямій. А якщо, увага, головна дорога йде по прямій, тобто продовжується за перехрестям, то треба розуміти, що із зустрічного напрямку водій білого автомобіля знаходиться точно на такій же головній дорозі, як і ми з вами. Ось про це не потрібно забувати, щоб ось цей знак «Головна дорога» нас не розслаблював. Мовляв, ми маємо перевагу перед всіми іншими учасниками дорожнього руху. Ні, ще раз підкреслимо, що перевага надається перед водіями транспортних засобів, які наближаються по другорядній дорозі. В даному випадку перед водієм зеленого і жовтого автомобіля. Що стосується водія білого автомобіля, то він перебуває з нами у таких же рівних умовах, на такій же головній дорозі. Відповідно, якщо траєкторії перетинаються, то роз'їжджаємося за принципом відомим перешкоди праворуч або правої руки, повертаючи ліворуч, маємо пропустити білий автомобіль. Білий їде перший, синій автомобіль, його пропустивши, проїжджає перехрестя другим. Ось це роз'їхалася перша черга проїзду, як ми говорили, настає друга черга проїзду для тих, хто наблизився по другорядній дорозі. Це ще раз жовтий і зелений автомобіль. У них теж траєкторії перетинаються, між собою в рівних умовах вони керуються правилом перешкоди праворуч, тобто жовтий автомобіль проїжджає третім, а зелений автомобіль проїжджає четвертим. І ще один приклад, коли на перехресті головна дорога змінює свій напрямок. Дивимося, в даному випадку головна дорога знак встановлено із додатковою табличкою. Ми її враховуємо і повинні розуміти, що головна дорога йде не по прямій, як у попередньому випадку, а йде праворуч. Відповідно, знову ж таки, на цій дорозі, яка йде праворуч, головна, синій автомобіль перебуває у рівних умовах по відношенню до нас. І ось цей автомобіль наш і синій автомобіль праворуч перебувають на головній дорозі. Відповідно, між собою вони повинні керуватися правилом перешкоди праворуч. І ми повинні спочатку пропустити синій автомобіль і тільки після цього проїхати перехрестя. Зверніть, будь ласка, увагу на цю ситуацію, це потенційно аварійна ситуація на дорозі. Не тільки водії-початківці, але й досвідчені водії буває, що, побачивши таку комбінацію, чомусь ігнорують ось цю табличку. І думають, що у мене головна дорога, і намагаються рухатися першими, що приводить до аварійної ситуації ось тут, в цій зоні. Тому не забуваємо про це і ще раз повторимося, синій автомобіль має право на першочерговий рух, ми його пропускаємо, їдемо другим. Ну і друга черга проїзду, в даному випадку на другорядній знаходиться тільки червоний автомобіль, він їде третім. Ще один нюанс щодо знаку «Головна дорога». Справа в тому, що на відміну від знаків 2.1 і 2.2, які встановлюються в будь-якому випадку перед перехрестям, чи йде другорядна дорога по прямій, чи змінює свій напрямок, такі знаки 2.1 і 2.2 повинні встановлюватися обов'язково.
А от знак 2.3 головна дорога, тут можуть бути варіації. Якщо головна дорога змінює свій напрямок на перехресті, знак головна дорога встановлюється обов'язково з відповідною табличкою. Але якщо головна дорога йде по прямій, тоді знак 2.3 не обов'язково повинен встановлюватися перед кожним перехрестям. Може в такому випадку знак головна дорога встановитися на початку дороги, а перед кожним наступним перехрестям уже не повторюватися. До чого це може призвести? Може бути так, що ми на черговому перехресті десь чи забули про те, що на початку дорогу був встановлений знак головна дорога, чи його просто пропустили, не побачили, під'їжджаємо до чергового перехрестя і в нас виникає сумнів, як його проїжджати. Знаку 2.1 чи 2.2 нема, однозначно ми не на другорядній дорозі, але все одно залишається ще два варіанти. Чи то ми на головній, але просто знак в такому випадку не встановлений, ми його пропустили, не побачили. Чи інший варіант – це рівнозначне перехрестя, і тоді треба роз'їжджатися за принципом перешкоди праворуч. Так от, в даному випадку нам може прийти на допомогу унікальна форма знаків пріоритету. Мабуть, звернули увагу, що знаки пріоритету дійсно унікальної форми. Це спеціально зроблено, щоб ми їх ні з чим іншим не сплутали. Так ось, під'їжджаємо до перехрестя, засумнівалися, можемо звернути увагу на перехрещувану дорогу і на знаки, які встановлені на ній. Навіть якщо ми обличчям цього знака не бачимо, але із задньої частини, побачивши ось цю форму, трикутничок вершиною донизу, ми однозначно можемо судити, що ось тут другорядна дорога. А раз у водія вантажівки другорядна дорога, значить ми знаходимося на головній дорозі і можемо, все-таки маємо право на першочерговий рух. Іноді доводиться керуватися і такими непрямими, а так би мовити, опосередкованими підказками при проїзді того чи іншого перехрестя. Ще один приклад того, до чого може призвести невиконання вимог дорожніх знаків пріоритету. Звертаємо увагу, ми рухаємося по головній дорозі, і цей автомобіль теж рухається по головній. Водій з другорядної щось не побачив, щось прогавив, і ось дивіться, яка ситуація виникла.
2.4. Кінець головної дороги. Скасовується право першочергового проїзду нерегульованих перехресть. Такий знак може встановлюватися або завчасно, щоб заздалегідь водія попередити про те, що на наступному перехресті він уже буде позбавлений першочергового права проїзду. Або ж безпосередньо перед перехрестям цей знак може бути встановлено на одному носії із знаком 2.1 або знаком 2.2. 2.5 і 2.6. Перевага зустрічного руху і перевага перед зустрічним рухом. 2.5. Забороняється в'їзд на вузьку ділянку дороги, якщо це може утруднити зустрічний рух. Водій повинен дати дорогу зустрічним транспортним засобам, що розташовані на вузькій ділянці. 2.6. Вузька ділянка дороги, під час руху якою водій має перевагу стосовно зустрічних транспортних засобів. З написаного можемо зробити такий висновок, що ось ці два знаки застосовуються перед вузькими ділянками дороги, на яких утруднений зустрічний одночасний роз'їзд. Не гарантована безпека, якщо транспортні засоби назустріч одночасно будуть рухатися. Тоді саме ось ці знаки встановлюють порядок їх руху. Комусь надається перевага, хтось має дати дорогу. Як не заплутатись між цими знаками? Дуже просто насправді пропоную орієнтуватися по червоній стрілочці. Якщо червона стрілочка з нашого напрямку, саме ми повинні дати дорогу зустрічним транспортним засобам. Якщо ж бачимо знак 2.6 і стрілочку із зустрічного напрямку, то саме вони повинні нас пропустити. Дивимося приклад. Ось, скажімо, під'їжджаємо до першої ділянки дороги, бачимо ось такий знак. Ага, зустрічні автомобілі зобов'язані нас пропустити. Отже, ми маємо перевагу, зустрічні нас пропускають. Наближаємося до другої ділянки, бачимо інший знак і червона стрілочка з нашого напрямку. Тоді розуміємо, ага, ми повинні дати дорогу, зустрічні транспортні засоби мають перевагу в русі. Деяка додаткова інформація. Ми її, в принципі, говорили, але на всякий випадок все-таки перечитаємо. Знаки пріоритету встановлюються безпосередньо перед перехрестями або вузькою ділянкою дороги, крім того, знак 2.3 на початку, а знак 2.4 в кінці головної дороги. Знак 2.3 з табличкою 7-8 обов'язково повторюється перед перехрестям, на якому головна дорога змінює напрямок. Про це говорили.
Поза населеними пунктами на дорогах з твердим покриттям знак 2.1 повторюється з додатковою табличкою 7.1.1. Тобто може застосовуватися отака попереджувальна комбінація, щоб водій був заздалегідь уже підготовлений до того, що на наступному перехресті він зобов'язаний дати дорогу. Якщо безпосередньо перед перехрестям встановлено знак 2.2, проїзд без зупинки заборонено, то йому повинен передувати знак 2.1 з додатковою табличкою 7.1.2. Ось така комбінація інформує про те, що на наступному перехресті ми повинні будемо дати дорогу з обов'язковою зупинкою. Іншими словами, ось ця комбінація попереджає про наближення до знака 2.2. Якщо знак 2.2 встановлений перед залізничним переїздом, що не охороняється та не обладнаний світлофорною сигналізацією, водій повинен зупинитися перед стоп-лінією, як ми вже казали, а за її відсутності перед цим знаком. Ну ось це і все, що стосується знаків пріоритету. Від вас уподобайки, коментарі, підписуйтесь, будь ласка, поширюйте посилання і дивіться наступні відеоуроки. До зустрічі!